Послання 136. Не лякайтеся. Навернення створить велике почуття любові і миру. Неділя, 10 липня 2011 року, 12:00. Моя ніжно улюблена дочко, для багатьох моїх дітей, які налякані моїми посланнями і знаходять їх важкими для сприйняття, в такому разі, будь ласка, вислухайте мене зараз. Зло, яке загострюється у світі, є з руки людства через гріх. Це не може продовжуватись. Будь ласка, не бійтеся, бо це не змінить плани, які зараз здійснюються злою єдиною світовою групою. Ви, мої діти, маєте бути обізнаними про те, що відбувається. Важливо, щоб усі були попереджені про вчинки цієї групи і їхні зловісні плани, які вони створили, щоб контролювати вас. Будь ласка, вітайте попередження. Моє попередження, великий акт милосердя, є таким великим даром любові. Тому, будь ласка, вітайте його, тому що він призведе до багатьох навернень. Навернення буде настільки поширеним, що воно створить велике почуття любові і миру. Коли мої діти будуть впокорені цією великою подією, тоді сила буде в їхній кількості. Чим більше буде людей, які вірять в істину, тим слабшим буде вплив нової світової групи. Молитва, багато молитов можуть запобігти більшій частині шкоди, якою вони спробують завдати. Тому, будь ласка, ніколи не забувайте відмовляти святий Розарій і вервицю до Божого милосердя, бо обидвоє в поєднанні допоможуть знищити більшу частину цього зла, яке наближається. Ідіть зараз, не бійтеся, з ентузіазмом дивіться на новий початок, новий мир, де зло буде викорінено назавжди. Це є моєю обітницею для вас, діти, ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.